Здійснилася сьогодні мрія ваша. На ваше свято ми зібрались всі. Вітаю щиро я вас, молодята, з найкращою подією в житті. На свято це ви небо запросили. Ця зустріч схвилювала всі серця. Ви таїнство божественне явили, вінчання церкви і Царя Христа. О, наречені, ця свята присутність хай супроводжує вас все життя. Благословить Господь хай всемогутній усі бажання ваші, почуття. Дороги ваші Бог з'єднав єдино, в одне з'єднав він люблячі серця. Створив сьогодні Бог нову родину, тож прославляйте всім життям Творця. Сьогодні ви щасливі, молодята, ви завжди тепер будете удвох. Нехай в житті продовжується свято, нехай благословить вас рясно Бог. О, молода, струнка, красива, ніжна, любов і радість в сяючих очах. Тобі так личить плаття білосніжне, зворушлива усмішка на вустах. Ти і служиш ближнім, завжди готова до Господніх справ, і полюбив тебе Господь Всевишній, тобі по серцю друга він послав. Благословений наречений, працьовитий, сердечко твоє любляче відкрите, тебе так рясно Бог благословив. Красиві ви й так схожі між собою, прекрасні почуття хай Бог зміцнить, нехай Господь взаємною любов'ю на все життя ваш шлюб благословить. Тепер серця співатимуть дуетом, мелодії, можливо, непрості. Бог диригентом буде і поетом, натхненням в повсякденному житті. Нехай для Бога стукають сердечка, наповнені любов'ю, співчуттям. Хай Бог благословить ваше гніздечко, ви присвятіть йому своє життя. Хай буде дім ваш, наче повна чаша, всім домом вашим Господу служіть. Прекрасні молодята, моліться щиро, вірте і любіть. Хай родить щастям вам життєва нива, добро всім ближнім з радістю творіть. Життя прожийте мирно і щасливо, і в небеса красиво увійдіть.